Добрий день, любі малята! Сьогодні я пропоную вам згадати музичні інструменти. Вони діляться на духові, клавішні, струнні та ударні. Сопілка. Вирізав я з татом калинову гілку і зробив із неї чарівну сопілку, щоб для матусі весело заграти, пісеньку чудову їй подарувати. Ой, сопілочка моя, грай на всі простори, щоб почули водограй і Карпатські гори, хай мелодія ясна, мов струмочок лє. Бандура, гуде в Україні бандура, дзвенить і грає крізь віки. Така вже пісенна натура, такі вже люди козаки. Скрипка. Заграла скрипка, весело, бентежно, мелодія чудова лине ввись. Смичок торкає струни обережно, до серця дивні звуки. Барабан. В магазині тато мій барабан купив новий, і палички невеличкі, це для мене й для сестрички. Гітара. Починається плач гітари, розбивається чаша світанку. Починається плач гітари, гамувати плач її марно, не втішайте даремно іспанку. Фортепіано. Заграй моє фортепіано, хай струни голосно звучать, і клавіша за клавішою плавно скоріш мене розвеселять.